Закон про медіа, який посилює вимоги щодо використання української мови на радіо та телебаченні, набув чинності 17 липня 2024 року. Відтепер виступи, інтерв'ю, коментарі, запитання та репліки недержавною мовою повинні бути перекладені, дубльовані або озвучені українською. Використання іноземної мови без дублювання допускається лише у сталих виразах, коротких фразах чи окремих словах учасників програми в прямому ефірі, якщо їхня тривалість не перевищує 10% від усієї програми. Виняток мови національних меншин – кримських татарів, кримчаків, караїмів.
17 липня 2024 року актуалізувалося положення статті 40 цього закону. Тобто, про що йдеться? Йдеться, власне, про прямий ефір. Гість чи гостя, ну, скажімо так, дає чи спонтанні репліки, чи виступ. І оці спонтанні репліки чи виступ, згідно ось цих доповнень до закону, зараз не можуть тривати більше, ніж 10%. Ну, що це означає? От у вас програма 40 хвилин. Значить, оці спонтанні репліки чи виступи іншою мовою, не українською, не можуть тривати більше 4 хвилин. Українське законодавство все більше і більше і більше воно дає можливість саме проявлятися, в першу чергу, державній мові.